Це яскраве повідомлення на табло інформуватиме гостя ЦНАПу, що прийшла його черга. Перед цим він має зареєструватися на терміналі та отримати чек, де вказано точний час, коли його приймуть, та вільних фахівців. Система автоматичної черги в нашому прозорому офісі буде унікальною, зокрема завдяки реєстрації на декілька днів вперед, зручному поділу зали на кольорові сектори та гучному сигналу, що один з адміністраторів звільнився. До слова, записатися на прийом можна буде, не виходячи із дому. Для цього запустять відповідний сайт.
Окрім того, на сайті Центру надання адміністративних послуг буде розміщено ряд послуг, які можна отримати в електронному, в електронному вигляді. От, ну, на, на даний момент у нас близько сорока таких послуг. На наступному тижні ми зможемо офіційно відкрити, плюс-мінус. Тобто на даний момент дату конкретно назвати важко, оскільки ми, ще раз повторюю, ми тестуємо. Об'єкт готовий, але ми його тестуємо.
Це другий поверх центру, де обслуговуватимуть підприємців та реєструватимуть речові права. На першому ж надаватимуть дозвільні та паспортні послуги. Центр матиме статус регіонального, тобто значну частину послуг надаватимуть не лише рівнянам, а й іншим жителям краю. Прикладом для нього стали аналогічні заклади в Грузії та Німеччині, зокрема прозорий офіс у Саарбрюкені. Але наша прийомна зала є значно просторішою. Тут є чимало місць для сидіння, безкоштовний Wi-Fi та місця для заряджання ноутбуків. Не забули у центрі і про найменших. Якщо родина завітала занадто рано та чекає своєї черги, малеча зможе собі знайти розвагу у дитячому куточку. Тут є зручні меблі, іграшки, розмальовки та пазли. А на виході з прозорого офісу встановлено спеціальні табло, де можна лишити відгук про обслуговування. Керівники аналізуватимуть інформацію і викликатимуть поганих працівників на килимок.
Ви обираєте номер робочого стола, за яким вам обслуговували, і даєте свою, свій відгук. Наприклад, у Вінниці так, робочі ці кнопки так, відгуку знаходяться на робочому столі. Якщо людина не задоволена, вона ніколи в житті не поставить перед адміністратором відгук там негативний.
Створення офісу коштувало понад сім мільйонів гривень. п'ять мільйонів виділив Держфонд регіонального розвитку, ще два отримали з міської казни і наостанок п'ятсот тисяч надали закордонні партнери в рамках співпраці між Рівнем та Любліном. Через останніх і виникла затримка з відкриттям. Придбання, встановлення та налагодження придбаного за їхні кошти обладнання виявилося справою не одного дня.
Були об'єктивні причини на проведення тендера, на придбання необхідного обладнання, на його поставку і зараз на тестування. Тому це об'єктивні причини, які дійсно так, ну, на мою думку, краще зробити нормально, чим, значить, поспішити.
А в майбутньому тут хочуть ще й видавати закордонні паспорти, як на Волині, але для цього треба завершити перемовини з міграційниками. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».